Така вже черешня набирає ягоду. Вже відцвілася. Треба захищати, бо вишнева муха не спить. Скоро прилетить. Вишня теж вже відцвілася. Такий стан зараз. Яблуня теж уже доцвіла. Вже бджола на неї не прилетить. Можна обробляти також. Та й груша вже ось така. Ще койде є квіти, але вони вже такі не для бджіл. В основному відцвілася. Вже ось зав'язь формується. Друзі, всім привіт! Кінець квітня 2025 рік. В основному всі плодові дерева вже відцвітаються. Тому час для профілактичних обробок після цвітіння. Дуже важливо зараз почати обробляти вишні й черешні від вишневої мухи, щоб потім мати плоди без черв'яків. Яблуні, груші, які вже відцвілися, можна також обробити для профілактики від шкідників і від хвороб. Якщо маєте такі загрози в своїх садах, то вже варто це зробити. І я свої сади обробляю лише біопрепаратами. Хімію не пускаю, завожу біологічно активні гриби в ґрунт, на дерева. Хай вони борються з патогенними грибами. Тому сьогоднішнє відео про це. Покажу, які я препарати застосовуватиму для того, щоб сад був здоровий, родина здорова, земля здорова і посмішок, щоб у нас було більше. Залишайтеся, поїхали. Сонце вже на заході, кінець квітня. Ні холодно, ні жарко. Якраз класний час для обробки. Морози закінчилися. Сподіваюся, більше не буде. Шовковиця й горіх попримерзали. Отака шовковиця. Це чорна. Отака біла.
Тому сьогоднішня обробка ще й допоможе деревам нормально прожити цей стрес. Біопрепарати – це така річ, яка в основному використовується для профілактики. Нею пожежу гасити важко. Тому хворобу краще попередити, ніж потім уже боротися з нею. І дуже важливо, коли я вже почав переходити на біопрепарати, то хімію не треба використовувати, бо вона прибиває і ті корисні бактерії і гриби, які використовуються вже в цій біоті, яка поселяється в саду. Тому важливо робити профілактику. Дути на холодне, як каже мій кум. Тому я буду використовувати два препарати для боротьби зі шкідниками і також два препарати для профілактики хвороб на деревах. І так, для профілактики захворювань використовую фітоцид. Перевірений мною біопрепарат. Минулого року також використовував, мені сподобався. Цього року користуюсь також. Цього року в свій сад поселяю триходерму. Це дуже корисний гриб, який робить багато добра в наших землях, садах. Про нього є окреме відео. За посиланням вгорі можете подивитися, там більш детально розповідаю. При обробці саду використовую мікохелп. Тут триходерма в рідкому стані, і дуже зручно його додавати і використовувати. Проти шкідників старий перевірений актоверм. В ньому тут цілий комплекс всяких природних речей, який другий чи третій рік вже береже мій сад від шкідників. І щоб ще дути на холодне, додам також препарат бактеріальний, він іншого складу також, ніж актоверм. Хай ще й ці бактерії поселяються в моєму саду, збільшують біорізноманіття і борються зі шкідниками. Друзі, цікаво, як ви боретеся з вишневою мухою, які використовуєте препарати, якщо користуєтеся біопрепаратами, то якими. Буду вам вдячний за коментарі і ваш досвід під цим відео.
Для біопрепаратів важливо, щоб не було пекучого сонця прямого, тому обробки краще робити ввечері, за відсутності дощу. Зараз класна якраз погода така, сонце вже на заході, ховається за хмарами також, прямо не пече. Тому якраз для бактерій і грибів, які знаходяться в біопрепаратах, саме те, що треба. Друзі, від вишневої мухи біопрепаратами обробляю двічі. Перший раз після закінчення цвітіння, такий стан, як зараз, уже коли ягода почала зав'язуватися. І другий раз десь через 10-15 днів, коли ягода вже набрала, і якраз в цей час муха вже там починає летіти. Перший раз, щоб вона пролітала мимо, а другий раз, щоб знову пролітала мимо. Вода має бути без хлору, бо він вбиває корисні бактерії і гриби. Тому колодязна вода, підігріта на сонці, то ідеал. Вона має бути не холодна і не гаряча, така кімнатної температури, як кажуть. Таку приготував. Всі біопрепарати, які я використовую, вони контактні, вони покривають поверхню і на поверхні борються з шкідниками і з хворобами. Вони не проникають всередину рослин, вони не є системними, тому в бакову суміш я додаю завжди прилипач, для того, щоб він краще допоміг кріпитися препаратам на листі і на гілках. Використовую прилипачі також біологічні, не синтетичні. Сьогодні буду використовувати ліпосам. І спочатку ми розведемо ліпосам за інструкцією в невеликій кількості води і потім додамо до загального розчину, а потім будемо розводити біопрепарати. 8 мл на 10 літрів води. Беремо шприц.
Набираємо і розводимо. Добираємо ще, бо у нас оприскувач на 20 літрів, тому маємо дві дози. Все, ліпосам розчинили. Додамо його до більшої кількості води. І ще раз добре перемішаємо. Додаємо в бак. Тепер розведемо біопрепарати. Фітоцид. По листу 10 мл на 10 літрів води. В колпачку тут 15 мл, тому неповний ковпачок на 10 літрів, а нам на 20 літрів два неповних ковпачки треба. Додаємо до більшої кількості води. Мікохелп. Дивимося, 15 мл. Це кореневе підживлення, позакореневе підживлення 15 мл на 10 літрів води. Тому нам треба на 20 літрів два повних колпачка. Додаємо до загального розчину. Актоверм. 35 мл на 10 літрів і 35 мл на 5 літрів. Тому на одне відро треба від 35 до 70 мл. Тому зробимо 60. Це 4 повних колпачка на одне відро. На 2 відра 8 колпачків. Додаємо до загального розчину.
Бітоксик. Садові дерева. 70 мл на 10 літрів води. Це в нас 5 ковпачків на відро. У нас 2 відра, тому 10 ковпачків маємо використати. Додаємо до загального. Ще раз все перемішуємо і додаємо в бак. У бакові все також треба перемішати. Даю кілька хвилин відстоятись, щоб воно там все стало по своїх місцях. Все, друзі, пішов обробляти. Дякую вам, що турбуєтесь про своє здоров'я, про свої сади. Хай у вас все буде добре. Всім багато любові. Дякую вам за підписки, підтримки, коментарі. До зустрічі!